Торгова марка Lessner представляє нову колекцію посуду Premium класу Black Pro New. В серії представлені каструльки, сковорідки з сотейником, ковшик та гусятниця. Весь посуд з цієї колекції виготовлений з потовщеного литого алюмінію, що ідеально підходить для швидкого обсмаження та тривалого тушкування ваших улюблених страв. Кришка виготовлена з жароміцного скла із силіконовим ущільнювачем. Ручка soft touch і також є два отвори для виходу пари з двох сторін. Підходить під усі види плит, в тому числі під індукційні. І, до речі, на ручці є дуже зручна лунка, куди ви можете покласти лопатку приготування. У виробах цієї серії усі ручки виготовлені з жароміцного бакеліту з ефектом soft touch. Такі ручки не нагріваються при використанні, що дозволяє їх зручно тримати.